Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішок аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Доброго ранку, любі малята! Сьогодні особлива подія. Відбувається справжня інтелектуальна гра «Брейн-ринг», де змагаються найрозумніші діти, майбутні першокласники. Отже, сьогодні, дітки, ви покажете, які ви вже всі розумні, кмітливі. Бажаю всім удачі і будемо розпочинати нашу гру. Перша гра – це цифровий лабіринт. Вам, дітки, потрібно пригадати цифри по порядку від одного до десяти, щоб виконати правильно це завдання. Давайте разом ми пригадаємо їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Від кожної цифри до наступної є правильний напрямок, що необхідно позначити, намалювавши стрілку у порядку від одного до дев'яти. Друга гра – черв'ячки-рахівнички. Пропоную вам нагодувати черв'ячків яблучками. Вам потрібно порахувати отвори в яблучка та знайти відповідну цифру. Ось, наприклад, перше яблучко з одним отвором. Мені потрібно з'єднати його з відповідною цифрою, тобто з цифрою один. Наступна гра – числа сусіди. У кожного числа є два сусіда числа. Молодше, менше на один. Воно стоїть попереду і називається попереднім числом. Старше – це більше на один. Воно стоїть наступним і називається наступним числом. Розгляньте, будь ласка, картки і визначіть сусідів числа. Наступна гра – розв'яжи приклади. П'ять пухнастих більченят у гнізді лягають спать. Тут іще одне з'явилось. Вибачте, я запізнилась. Хто негайно відповість? Скільки стало білок? Вірно, дітки, шість. Дрімають на м'якому ліжку п'ять кошенят і мама кішка, а поруч з ними тато кіт пухнастий чухає живіт. Порахувати ви повинні всіх котиків у цій родині. Скільки їх?
Сім. Різні овочі лежали, огірочок, цибулинка, капустинка та морквинка і столовий бурячок. Хто із вас зуміє, діти, овочі ті полічити? Вірно, дітки, п'ять. Молодці, дітки. Остання математична гра «Знайди усі геометричні фігури». Розгляньте картинку з фігурами та полічіть кожну групу з геометричних фігур та запишіть кількість кожної за допомогою кружечків або цифр. Дякую вам, розумні дітки, за гарно проведений час. До нової зустрічі, любі! Па-па!